Сьогодні в програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке: якою буде ціна на хліб, як селянам пройти перевірку молока та що треба робити, аби кури взимку добре неслися. Хліб дорожчати не буде. Цього року вітчизняні аграрії зберуть 46 мільйонів тонн зернових. Це третій за обсягом врожай продовольчого зерна за часи незалежності. Зокрема, пшениці очікують отримати 15 мільйонів, з яких населення може спожити лише 5.
Зростання не буде. Чому? На це є наші економічні підрахунки. Перше, аграрний фонд має 2 мільйони тонн продовольчого зерна. І ми розпочали вже на сьогоднішній день інтервенцію в вигляді борошна не тільки на хлібопекарські підприємства, а і на роздрібну торгівлю. Це перше питання. Друге, сьогодні підприємства хлібопекарської галузі практично всі забезпечені резервами на 4-6 місяців зерно.
Аграрний фонд щомісяця поставляє близько 40 тисяч тонн борошна на 58 хлібопекарських підприємств. Отримують його комбінати за ціною на 5-20% нижчою за ринкову. А також аграрний фонд розпочав форвардну закупівлю врожаю жита, пшениці та ячменю 2013 року, обсяг яких складає понад 1 мільйон тонн. На понад 2,5% збільшилось виробництво молока цього року. Більшу частину цього продукту на вітчизняному ринку виготовляють селяни. Пані Людмила вже 10 років розводить корів і точно знає, в чому секрет добрих надоїв.
На зиму заготавлюється жом, сіно, буряк, солома. От, це все тоді це, ну, гарбуз, в общем, таке, ну, кого що є, тоді це. Ну, ми заготовлюємо це. Літом корови йдуть на пашу, пасеться корова, і для того все одно, щоб було молоко, тому що так не це є. І ще їздять, син їздить, косить зелень, молоко у корови на язиці.
Господиня тримає три корови, кожна з яких дає щодня не менше 18 літрів молока. Із продукту жінка готує сир та сметану. Частину залишає вдома чоловіку і дітям, все інше везе продавати до столиці. Без такого дозволу молочаря на ринок не пустять. Тут і дата виробництва вказана, і кінцевий термін споживання, і навіть рівень кислотності та механічної забрудненості. А тому, аби реалізовувати продукцію своїх корівок, треба ретельно підготуватися. Перевірка селянського молока відбувається у декілька етапів. Спочатку ідентифікація та вакцинація худоби, раз на місяць це поголів'я перевіряють на мастит. Хворих ветеринари лікують, а також слідкують, аби господарі не порушували так званого періоду очікування.
Ветеринарний лікар повідомляє на пункт прийому молока або безпосередньо виробника, який збирає молоко, від того, що корова з ідентифікаційним номером таким-то, таким-то, яка належить, наприклад, Поповій Галині Степанівні, на сьогоднішній день І до 20, наприклад, там, листопада не може бути з датчиком молока. Таке молоко йде або на годівлю тваринам, або на утилізацію.
Щомісяця власники корівок мають здати молоко на бактеріологічний аналіз до лабораторії.
Выставляется молоко в термостат. Если молоко через 20 минут обесцветилось, такое молоко в реализацию не выпускается.
Перевіряють там також молоко на щільність та жирність. Пані Надія розповіла нам, що ці фактори залежать від сезону та часу доїння.
Зразу після розстьолу молоко буде рідше. Потім молоко стає з кожним місяцем жирніше. Перед самим розстьолом молоко буває у корови саме жирне. І утрішнє молоко саме нежирне, вечірнє молоко саме жирне і саме солодке, саме смачне.
А які насправді селянські молокопродукти, точно знають покупці.
Мне очень нравится это качество. Я только его и ем. Я в магазин ничего не беру.
Для вас лучше.
Сметану для торта беру здесь всегда.
Аби збільшити кількість та якість надоїв, Міністерство аграрної політики стимулює селян створювати заготівельні кооперативи. Половину затрат на спорудження таких молочарень відомство їм компенсує. На це із бюджету виділили 100 мільйонів гривень.
Це пункт по прийому молока, де будуть охолоджувачі, де будуть експрес-лабораторії. Також це буде невеликих розмірів молоковози, які будуть заготовляти молоко. Також ми послідовно, для нас важливо розбудувати ланцюг. Одноосібник, охолоджувач, доїльне обладнання, молоковоз, молочарня і переробне підприємство.
А про те, як покращити якість молокопродуктів на великих підприємствах, розповість наш гість Сергій Скрипнік, керівник молочного напрямку компанії «Екосервіс».
Ті потужності, які сьогодні працюють, власне, вони не такі великі, особливо якщо зважати на розвиток молочної галузі. Вони підходять для того, щоб їх модернізувати саме для таких технологій, чи потрібно будувати все з нуля?
Нет, не обязательно. Можно те же прекрасно показавшие себя залы производства нашего завода Брацлав, его можно переоборудовать. Наше оборудование мы можем переоборудовать любую ферму с любым поголовьем и поставить высококачественные датчики, приборы и системы управления. Основана вся работа наших комплексов основана на эффективном управлении. То есть мы на сегодняшний день, изучив то, что каким образом происходит процесс в Израиле и как это внедряется по всему миру, Убедились на том, что человеческий фактор, к сожалению, приносит не очень много пользы, но и приносит очень много вреда. Поэтому,
Це мається на увазі ручне доїння.
да, это имеются технологии, которые идут, те, что еще остались у нас, и линейные молокопроводы, и доение в бачки. Но наиболее качественное молоко мы можем получить с содержанием соматических клеток и по бактериальной обсемененности, то, что требует на сегодняшний день Евросоюз, а мы вступили в СОТ, и мы должны.
От якраз ваші технології дозволяють працювати саме за вимогами СОТ, не маючи дотику ні з повітрям, ні з людьми.
Да, нет, согласно этих технологий мы практически предотвращаем поступление некачественного молока. То есть, в первую очередь, маститное молоко, наши молокомеры, они сразу отслеживают, если только процесс заболевания у животного.
Тобто наскільки чутливі датчики є?
Да, настолько датчики за счет повышения электропроводности, датчики это фиксируют и сразу же посылают импульс, допустим, на аппарат управления, а воздух не поступает и корова не доится. Она уходит, и потом мы ее додаиваем последней. То есть, когда будет закончен процесс, и молоко уже будет идти на утилизацию либо обработку для выпайки телят. Этот процесс, он на сегодняшний день является наиболее эффективным. То есть животное еще мы не видим о том, что оно заболело, но мы уже знаем о том, что с ним нужно обратиться и с ним нужно поработать. Еще наши датчики, которые мы ставим, устанавливаем, это мини-лаборатория, которая она называется у нас Афилаб. Эта мини-лаборатория, этой системы нет ни у одного производителя. На сегодняшний день в потоке мы можем получить данные по содержанию жира, белка, содержанию лактозы и наличию соматических клеток в молоке.
Якщо говорити про молочну галузь, то вона базується саме на одноосібниках. Тобто практично ми говоримо про те, що 70% молока, який надходить на ринок України, це саме одноосібники. Які пропозиції у вас будуть для цієї категорії населення, для селян?
Ну, мы пока, компания Афимилк не занимается, допустим, аппаратом, изготовлением, и которые используются именно в подсобных хозяйствах. На мелких фермах устанавливаются небольшие доильные залы, то есть 2 на 3, 2 на 4, такие залы мы можем поставить, и будут фермеры спокойно работать. Для слишком мелкого поголовья мы оборудование не выпускаем, поэтому все ориентировано на средние и крупные фермы.
Тобто практично поки що орієнтир йде, але в перспективі немає такої, наприклад, бажання саме розвивати саме цей аспект, оскільки для України він є досить важливим.
Ну, мы предоставляем информацию на завод о том, что происходит на рынке Украины и какие есть потребности. Я думаю, заинтересованы, уже руководство заинтересовалось этим вопросом. Я думаю, в будущем это будет учтено для дальнейших разработок. Ну, Хотя, если на сегодняшний день мы имеем данные о том, что 70% молока производится, так сказать, в личных подсобных господарствах, то есть в усадьбах единоличников, так, допустим, будем говорить, небольших фермеров, мы все время ставили задачу о том, что поголовье на Украине сокращается, статистика это все ведет. Если, допустим, брать 90-й год и взять поголовье, которое сейчас находится всего по Украине и в хозяйствах населения, и в сельскохозяйственных предприятиях, это более чем в 6 раз общее поголовье ушло, ну, точно так же и по коровам. Наша задача стоит в другом, что не обязательно, да, сейчас предпринимается очень много усилий и правительством для того, чтобы сократить, остановить падение поголовья, увеличить, нарастить поголовье. Мы ставим другую задачу, то, что есть поголовье на сегодняшний день, его потенциал надо максимально использовать. Это можно сделать с технологиями, которыми мы предлагаем. Если средний удой, допустим, взять и у нас, и рядом у наших соседей, и у Белоруссии, и России, то он, ну, является не выше там, 5 тонн на корову, на голову. Мы предлагаем продуктивность от 10 до 12, поэтому здесь есть над чем учиться.
Не просте, а золоте. Українські кури годують своїми яйцями 45 країн світу. До кінця року вітчизняні птахівники планують продати за кордон 650-700 мільйонів штук, а в 2013-му вже 1,5 мільярда. Це разом із яєчними продуктами. Найбільший світовий експортер цієї продукції – Росія. Україна поки що на другому місці.
Основними покупцями яєць в Україні є країни Африки та Азії. Звичайно, на сьогодні спостерігається також дефіцит цього продукту в Європі, тому я думаю, що наші підприємства налагодять поставку і туди.
На новий рік експерти прогнозують подорожчання яєць, тож селяни зможуть вигідно продати цей продукт. Аби за холодної погоди кури добре неслися, господарі вже зараз починають утеплювати їхні помешкання. Галина Анатоліївна тримає 1000 несучок, а тому точно знає, як збільшити кількість продукції взимку.
І щоб вони неслися, треба тепло. Або отаплювати сарай, або щоб вони самі себе обігрівали, щоб так утеплити сарай, щоб типа, як воно було, держали своє тепло самі. Щоб не менше 14-16 часов було світло у сараї.
Аби кури не мерзли, господарка радить годувати їх двічі на день, збільшити кількість корму, додавати в нього трішки олії чи риб'ячого жиру, а також давати птиці чисту підігріту воду. У Галини Анатоліївни є навіть власний рецепт страв для пернатих.
Щоб годувати, я не можу так сказати, бо ми годуємо всі натуральні корми. Це кукуруза, пшениця, ячмінь. Добавляємо макуху, трохи костної муки, крейди додаємо. Обов'язково треба додати соєвий шрот, щоб білок був.
Звичайний раціон можна доповнити пророслим зерном, вівсом, кукурудзою чи житом. А от буряки та моркву краще давати цілими і сирими. Прив'яжіть їх у курнику на півметра від долівки, щоб птахи підлітаючи клювали. Так вони не засиджуватимуться і у великі морози зігріватимуться від руху. Крім коренеплодів, корисно годувати птахів сумішами з рослинного борошна, з люцерни, конюшини, вареної картоплі, кухонної солі та ячменю.
Цього року українці планують зібрати майже 9 мільйонів тонн овочів. Це другий за обсягом врожай за останні 5 років. Аби не відставати від заданого темпу, селяни заздалегідь готують ґрунт. Удобрюють його органічним і мінеральним способами. Органічні добрива найбезпечніші, вони покращують структуру ґрунту і містять лише природні речовини. Пані Валентина, наприклад, для покращення родючості землю збагачує гумусом.
Робимо невеликі такі ями, і в них можна і листя збирати туди, закидувати, і які рослини там, допустим, хто суниці поле, можна і суниці туди, і солому додаємо, ну і гній. І воно під дощик іде, поливає, можна водою поливати, і воно під цим перегниває. Получається такий перегній.
Мінеральні добрива калій, фосфат та азот теж корисні для рослин, але застосовувати їх можна лише двічі на рік. Замість них для підвищення родючості ґрунтів селяни засіють площі масличною редькою, гірчицею, рапсом чи житом. Це насичує землю мікроелементами і дає змогу не застосовувати хімічні добрива.
Ще на осінь ми сіємо жито, яке потім теж переорюємо, і теж воно йде як добриво. Ну, і вітаміни там більше із жита, це ж все природне, не хімічні добрива. І земля стає більш родючішою.
Деякі селяни удобрюють землю більш простим та економним способом. Для цього достатньо закопати бур'ян та листя дерев у землю і залишити на зиму. За цей час вони перегниють, а якість ґрунту покращиться.
Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви зможете більш детально дізнатись про зміни у законодавстві щодо регулювання сівозмін, а також довідатись, як здійснюється процедура підготовки проєктів сівозмін. Про це пишуть у статті журналу «Організація сівозмін. Законодавчі вимоги». З державного бюджету буде виділено 67 мільйонів гривень на виплату дотацій селянським домогосподарствам за продані на переробні підприємства худобу. Цього тижня селяни активно цікавились питанням про відшкодування за продаж живої худоби на забій.
Урядом затверджено надання дотації за здану на забій худобу. Це молодняк ВРХ віком до 3 років і свині. При цьому дотація нараховується з розрахунку 2,5 гривні за кілограм зданої живої ваги для молодняку ВРХ, а також від гривні до гривні 50 для свиней. Дотація нараховується як фізичним особам, так і фермерським підприємствам. Окрім цього, сільськогосподарські підприємства можуть отримати кошти за утримання поголів'я корів м'ясного напрямку продуктивності від 600 до 1900 гривень за голову.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва, але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.